Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми знімаємо у клініці Denis, знімаємо нашу магічну історію. Бачите, наша коробка стоїть вже на тому приладі, я навіть не знаю, як його назвати. І наша медсестра, наша акторка вже майже готова. Ми з Анатолієм Сахно, нашим головним оператором, вибудовуємо кадр, знімаємо на камеру Red Komodo. Дуже люблю цю камеру. Так, наша акторка. І ось вже перший дублік ми робимо. Це тільки як перший тейк, ми намагаємося зрозуміти, як взагалі це потрібно знімати. Там у коробці буде якась магія. Вже на постпродакшну ми будемо додавати димок, якісь зірочки, якусь магію. Це я буду робити, я думаю, що в After Effects. А як я зараз роблю, ви можете лише поміркувати та написати в коментарях, як би ви це робили. Ну що ж, я думаю, будемо знімати. Да, вже перший тейк пішов, дуже непогано.